У бібліотеці імені Чижевського відбувся черговий майстер-клас. Цього разу майстриня Людмила Кривенко навчала виготовляти ляльки-мотанки.
В давнину до ляльки-мотанки відносилися напрочуд серйозно, тому ремеслу її виготовлення вчили з дитинства. Головне у технології не шиття, а намотування ниток і матерії.
Основная украинская лялька-мотанка, вот, которую вы все, наверное, знаете, с крестом на лице, символ это. Горизонтальная линия на лице украинской куклы – это связь с землей предков. Вертикальная – это связь с небом, связь с Богом, с духом, мольба о защите.
Ляльки ці напрочуд символічні. Наприклад, весільні мотанки мають бути у парі і відповідно вбрані. Вірять, що лише у цьому випадку вони матимуть силу оберегу.
Вот эти куклы-мотанки – это оберег, оберег для женщины, для девушки, для дома, для семьи. Я вот совсем недавно, ровным счетом 2 дня назад, сделала куклы, которые называются «Неразлучники». Они уедут в Америку молодой паре, которая там познакомилась, поженились.
Майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок у Кіровограді проводять уже 3 роки. Відтак постійні їх учасниці вже самі в деякій мірі профі. Чимало учениць, зрештою, і так майстрині різних видів мистецтв. Та до цього ремесла ставляться з особливою повагою і трепетом.
Вы знаете, это действительно оберег семьи. Вот все эти куклы обереги, потому что когда вот я, например, делаю куклу, прежде чем сделать, мне нужно хорошее настроение, чтобы у меня утром было. Я прочитаю молитву, я, может быть, даже искупаюсь, я иду с чистыми помыслами, с такими, сажусь делать куклу, и когда я ее делаю, даже если такая куколка «Маленькое счастье», я говорю: Господи, подари этому человеку счастье.
Сучасні ляльки-мотанки частково втратили свій символізм, порівнюючи із своїми древніми родичами. Та при цьому сьогоднішні мотанки в рази гарніші та яскравіші. Майстрині їх виготовляють для своїх колекцій, виставок і, звичайно, в подарунок для дітей та онуків.